Привіт, друзі! Сьогодні тато з дітьми проводить час. Думав, що це буде легко, але це ще той виклик.
いい赤ちゃんの顔買ってあげて。
Хочу каші. Солодощі, солодощі, солодощі. Дружина, так би мовити, вихідний взяла для себе. Ну і в мене теж вихідний. Оце я так його проводжу. Пішов на закупки продуктів з дітьми. Все трогають руками, всюди лізуть. Ох. Адонія, не трогай, будь ласка. Ікою. І... Адонія, ікою. Чесно скажу, не витримав я довгого перебування в магазині з дітьми, тому був дуже радий, що настав обід. Спочатку чистимо руки перед обідом. У нас піца паті.
ちょっとパパ。
Опа!
うん。
Мія, їсти.
ピザ開ける。
На вулиці холодно, тому ми одягаємося, щоб не було холодно. У нас ось такий гарний шарфік з українською вишивкою.
何で食べようか。
Ось. Дивися, то впаде. А доня ковбаса впаде. Їсти клубничне молоко.
見せた。
Така у нас вилазка на природу. <laughs> Піца паті на природі. <clears throat> Ірана.
いるじゃない。
Доїдаю залишки після дітей. Ой. Кіно.
落ちたら。
Не тільки доїдаю, а й допиваю ще за дітьми. Доїдаю з дітьми знову. Згадую анекдот, якось зустрілись дві хазяйки. І одна каже, не знаю, що робити, постійно доїдаю з дітьми. А інша каже, ну, радить їй, так заведи маленьку свинку. А та відповідає, та що мені, ще й за свинкою доїдать? Ну, Я свинку не буду заводити. Чай будеш пити? Не буду пити. Будеш пити? Не буду. Будеш? Буду. Буду, буду, буду. <laughs> І так десять разів. До речі, ось мій електро... Е, велосипед. <laughs> Хотів сказати автомобіль, <laughs> але велосипед. Скільки кінських сил, не знаю, але все-таки, мабуть, хоч пів конячки, але є. Вмісткість три особи. Дві дитини, одна доросла. Батарея на замочку. Коли е, заряд закінчується, вставляється в ключ і виймається батарея. Е, заряджається батарея. Система переключання швидкості. Третя, найшвидше, друга і найповільніша, перша. Е, ремені безпеки, але тільки для дітей. Для дорослих, на жаль, немає. <laughs> Надо самим триматися за руль. Тормоз передній, тормоз задній. Панель приборів показує все, що відбувається з електровелосипедом. Скільки кілометрів, скільки заряд батареї, фонарь, ну і ще щось, не знаю. Ямаха. Антиугінна система. Раз. Закрили. Ключем відкриваємо. До речі, батарейка Bridgestone. Система попередження. Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі!